Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Сьогодні 20 травня 2025 року, і ми з вами проводимо засідання конкурсної комісії для розгляду конкурсних пропозицій громадських об'єднань осіб з інвалідністю для надання фінансової підтримки за рахунок коштів державного бюджету, а також результатів моніторингу стану виконання проєктів у 2025 році. Засідання проводиться в приміщенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю за адресою місто Київ, Боричів Тік 28 та онлайн. Фондом ведеться запис засідання, який буде розміщено на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідності. На засіданні присутні Даніліна Людмила Анатоліївна, Бевз Роман Леонідович, Суворова Анна Олександрівна, запрошена Інна Олександрівна, онлайн доєднані Білоус Василь Васильович, Кандиба Сергій Володимирович, також Чебаненко Олег Іванович, Бабець Марина Леонідовна, Давиденко Ганна Віталіївна, Галайдюк Вікторія Вікторівна. На порядку денному у нас з вами чотири питання. Розпочну з першого питання. Перше питання у нас з вами попередньо всім було членам комісії надіслано регламент роботи на ознайомлення. І зараз хочу, щоб члени комісії висловили свою думку. Можливо, є зауваження, заперечення, можливо, потрібно щось додати або навпаки змінити. Прошу, члени комісії.
У мене зауважень немає, дякую.
У мене також зауважень немає.
Дякую. Так,
Зауваження відсутні.
немає. Дякую, пане Василь.
Зауважень немає.
Дякую. Ну і в нас тут ні в кого зауважень немає. Тому пропоную затвердити рішення щодо затвердження регламенту роботи конкурсної комісії, який був розглянутий всіма членами конкурсної комісії. Хто за таке рішення? Прошу голосувати.
Бабець за.
Дякую.
Так, пане Олеже за і пана Ганна.
Вікторія Вікторівна за.
Так, Вікторія Вікторівна за, бачимо, лишилась пані Давиденко.
Так. Ви нас чуєте, пані Ганна?
Так, я підтримую.
Дякую вам, фіксуємо в протоколі. Переходимо до другого питання порядку денного щодо наявної конфлікту інтересів у членів конкурсної комісії. Хочу повідомити, що і нагадати, тому що в нас є члени комісії, які вже були в минулому році в складі комісії і знають і пам'ятають, що це таке, але нагадаю, потенційний конфлікт інтересів – це наявність у особи приватного інтересу у сфері, в якій вона виконує свої службові чи представницькі повноваження, що може вплинути на об'єктивність чи неупередженість прийняття нею рішень або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень. Абзац 10 частини 1 статті 1 Закону України. Реальний конфлікт інтересів суперечить між приватним інтересом особи та її службовими чи представницькими повноваженнями, що впливають на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень. Абзац 13 частини 1 статті 1 Закону України. Перед початком розгляду конкурсних пропозицій члени конкурсної комісії повідомляють про відсутність чи наявність конфлікту інтересів та у разі наявності конфлікту інтересів надають пояснення щодо обставин, які можуть перешкоджати об'єктивному виконанню ними обов'язків. Прошу повідомити кожного члена конкурсної комісії щодо наявного або відсутнього конфлікту інтересів. Почну з себе. Даніліна Людмила Анатоліївна, не маю конфлікту інтересів. Прошу далі, по списку буду зачитувати.
Бевз Роман, завідувач сектору взаємодії з громадськими об'єднаннями фонду, конфлікт інтересів відсутній.
Суворова Інна Олександрівна,
Конфлікт інтересів відсутній.
Павленко Юлія Іванівна відсутня, Білоус Василь Васильович.
Відсутня.
Немає конфлікту інтересів.
Дякую. Кандиба Сергій Володимирович.
Конфлікт інтересів відсутній.
Дякую. Московець Наталя Олександрівна відсутня. Чебаненко Олег Іванович.
Конфлікт інтересів відсутній.
Дякую. Бабець Марина Леонідівна.
Конфлікт інтересів відсутній.
Дякую. Давиденко Ганна Віталіївна.
Конфлікт інтересів відсутній.
Дякую. І Галадюк Вікторія Вікторівна.
Конфлікту інтересів немає.
Тобто у нас в складі комісії присутніх сьогодні на засіданні конфлікту інтересів у членів комісії відсутні. Фіксуємо в протоколі. Нам потрібно голосувати? Ні, да.
Ні, беремо до уваги.
Беремо до уваги, зазначаємо в протоколі. Так, і переходимо до наступного питання щодо роботи з платформою електронних конкурсів. Фондом проведена робота з організації та проведення конкурсу. Зокрема, направлено лист від 11 лютого 2025 року за номером 11 дріб 04 дріб 12 521 04 01 12 263 04 1 до Мінцифри та ДП «Дія» щодо урахування вимог законодавства у сфері соціальних послуг для підготовки фондом конкурсної документації та розміщення її в електронній системі проведення конкурсу. Однак фонд не отримав від Мінцифри та ДП «Дія» інформацію у відповідь. Враховуючи зазначене, фонд листом від 17 лютого 2025 року за номером 11-04 дріб 11-582 дріб 04-04 звернувся до Мінсоцполітики щодо підтримки пропозицій фонду здійснити організацію та провести конкурс у поточному році у комбінованому режимі. Міністерство соціальної політики листом від 6 березня 2025 року за номером 2569 дріб 0 дріб 2-25 дріб 58 погоджено перелік пріоритетних завдань для реалізації загальнодержавних проєктів громадських об'єднаннями осіб з інвалідністю у 2025 році. Граничний обсяг фінансування одного загальнодержавного проєкту становитиме до 500 тисяч гривень та проведення конкурсу в комбінованому режимі. Можливості подання конкурсних пропозицій як через електронну систему, так і особисто до фонду в паперовому вигляді з дублюванням скан-копії конкурсної пропозиції на електронну пошту фонду або подання виключно на електронну пошту фонду шляхом підписання кваліфікованим електронним підписом, тобі ж КЕПом.
14 квітня 2025 року фондом оголошено конкурс проєктів для громадських об'єднань. Збір конкурсних пропозицій тривав включно до 13 травня 2025 року. До фонду подано 12 конкурсних пропозицій від 7 потенційних учасників конкурсу. Так, і переходимо до третього питання порядку денного. Допуск до участі в конкурсі проєктів громадських об'єднань відповідно до вимог порядку постанови Кабінету Міністрів 1049 та порядку постанови Кабінету Міністрів номер 70. Так. Членам комісії було надано доступ до 12 конкурсних пропозицій від 10 громадських об'єднань, що надійшли на конкурс, а також довідки щодо кожної конкурсної пропозиції. Фондом опрацьовані всі конкурсні пропозиції на рахунок відповідності вимогам подання конкурсних пропозицій і відповідно до пункту 7 порядку проведення конкурсу постанова Кабінету Міністрів 1049 та пункту 7 порядку використання коштів постанова Кабінету Міністрів номер 70. Хочу зауважити, що на конкурс проєктів подано конкурсну пропозицію від благодійного фонду «Місто добра». Відповідно до вимог пункту 3 порядку використання коштів постанова Кабінету Міністрів номер 70, одержувачами бюджетних коштів є громадські об'єднання осіб з інвалідністю або їх місцеві або обласні осередки, відокремлені підрозділи, які в тому числі утворені з метою, визначеною статтею 12 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, що підтверджується статутними документами. Організаційно-правова форма «Благодійний фонд» не відповідає вимогам порядку використання коштів. Тому, як голова комісії, виношу питання не допустити до участі у конкурсі «Благодійний фонд «Місто добра» відповідно до вимог абзацу 2 пункту 7 порядку використання коштів, зокрема невідповідності організації вимогам і критеріям, визначені в пункті 13 порядку використання коштів. Прошу членів комісії висловитись, якщо мають іншу думку.
Голосуємо.
Якщо інших думок, пропозицій немає, тоді виношу питання на голосування. Не допустити до участі в конкурсі благодійний фонд «Місто добра». Хто за таке рішення?
Сергій.
У фонді у нас всі за. Онлайн пані Вікторія за, пан Василь за, пані Марина за, пане Олег.
Олег Чебаненко також за. Да, також за. Ну, то очевидна невідповідність, тому да, я за.
Дякую, дякую, пане Олеже. Фіксуємо в протоколі. Так, наступне. Є пропозиція здійснити оцінювання конкурсних пропозицій відповідно до вимог порядку проведення конкурсу за критеріями першого етапу. Зокрема, перший критерій – відповідність запланованих заходів пріоритетним завданням. Другий критерій – відповідність проєктів загальнодержавному рівню виконання. Зрозуміли критерії, так? Вони в нас незмінні, такі, як прописані в постанові. Індивідуальні оцінювальні листи для здійснення оцінювання конкурсних пропозицій на першому етапі будуть надіслані на електронні пошти, якщо в когось змінились, або ви не користуєтеся скринькою і є прохання надіслати оцінювальні листи на інший носій, прошу повідомити секретаря Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. І також у нас є оголошення, так? Пане Роман, прошу.
Шановні члени конкурсної комісії, є велике прохання до вас і питання. Подивіться, будь ласка, на ваших завантажених електронних поштах, чи відкриваються всі конкурсні пропозиції і чи відкриваються довідки, які були направлені відділом взаємодії з громадськими об'єднаннями. Чи всі все отримали, чи є можливість здійснити оцінювання по першому етапу. Якщо хтось щось не отримав, тоді прошу озвучити або зв'язатися з секретарем комісії.
Так, і ще одне, те, що варто було би нагадати, що після засідання буде надісланий протокол. Прохання всіх членів комісії, ті, хто мають можливість приїхати в фонд, підписати протокол, запрошуємо. Кого немає такої можливості, ви можете підписати протокол шляхом накладання кваліфікованого електронного підпису КЕПом або роздрукувати, підписати і надіслати у фонд. Скан копії, да.
Да, дещо спростили цей механізм, тому що є в нас члени комісії, які знаходяться не в місті Києві, які завантажені, дуже складно добиратись, тому ми дещо спростили цю процедуру, але ідентифікація нам дозволяє, законодавство нам дозволяє таким чином підписувати документи. Шановні члени комісії, пропонуємо наступне засідання на 23 травня на п'ятницю.
А ну,
Попередньо це буде сама година, можна планувати, якщо заперечень немає, всі
яка година? Так от, вибачте, переривається зв'язок.
14:30.
14-та?
14:30.
14. А тривалість це вже буде захист чи?
Дивіться, це в нас буде підсумовування оцінювання по першому етапу.
Плануємо, скажи, Рома, коли ми плануємо?
Ми плануємо попередньо, дивіться, ми плануємо до 22.05 до 16 години зібрати індивідуальні оціночні листи, 23 травня провести узагальнення, зробити допуск до відкритого захисту і вже на наступному тижні провести відкритий захист конкурсних пропозицій приблизно на вівторок.
Попередньо.
В п'ятницю вже чітко узгодимо дату.
Є таке велике бажання здійснити всі ці процедури до кінця місяця, щоб ми могли з нашими потенційними переможцями укладати договори з першого, ну,
червня.
Протягом червня.
починати з 1 червня процедуру укладання. У нас це довготривалий період. Ті члени конкурсної комісії, які давно з нами працюють і знають, що тим більше ті громадські об'єднання, які знаходяться в інших областях, потребують узгодження і опрацювання ще зі стороною територіального відділення фонду, яке буде включатися і спільно узгоджувати пакет документів по підписанню договору.
Ну і щоб у наших громадських об'єднань було більше часу для реалізації. Це ж все ж таки одна із важливих складових, тому так і плануємо.
Да, щоб не затягувати, да, дати можливість їм більше працювати і надавати соціальні послуги людям з інвалідністю.
У нас проєктів не так багато, тому їх можна опрацювати швиденько. Вони невеликі, вони зрозумілі.
Якщо більше у членів комісії немає ніяких пропозицій або оголошень, або інших реплік, то наше засідання по порядку денному вичерпано. Дякую всім за участь, за те, що ми з вами в тому складі, майже в якому працювали в минулому, вже злагоджено, розуміючи всі механізми і порядки, будемо рухатись в напрямку конкурсу. Всім бажаю здоров'я і до наступного засідання.
Я вибачаюсь, можна?
Так.
Дякуємо навзаєм.
Ще одну хвилиночку, у нас є член комісії, який взяв слово.
Побачимо.
Прошу.
Єдина громадська організація, якою ми проголосували, «Місто добра», благодійний фонд. Я перший раз у вашому суспільстві, на цьому конкурсі, знаєте, як юрист розуміє, що можна пошукати, але, знаєте, якось сухо сказано, що там пункт такий та постанови, то мій пріоритет в тому, щоб ці громадські організації, а саме особи з інвалідністю, це саме потребуюче суспільство, яке, ну, просто необхідно якесь фінансування. Хоча б, на жаль, у нас тільки в одному просторі це послуги. І якщо є можливість, то, знаєте, може дамо якийсь час, щоб ця організація якесь письмове пояснення або свою суперечку нам надала, і ми тоді, якщо воно дійсно відповідає тому, то рішення прийнято. А якщо там можна якби виправити по ходу на те зауваження, яке внесла комісія, то може все ж додати. Я в плані того, що ми йдемо до людей в такому ракурсі.
У нас взяв слово Сергій Володимирович Кандиба, делегований представник громадської ради при Міністерстві соціальної політики України, голова громадської організації для осіб з інвалідністю «Велич» і член нашої комісії в цьому році. Даю вам відповідь зразу ж. У нас є чітко визначені і механізми, і порядок, і хто має приймати участь. І як би ми не хотіли допомогти благодійним організаціям, але ми обмежені законодавством. Тому ми чітко працюємо, і комісія має працювати, знаючи постанову, її порядок, і не відступати кроком ні вліво, ні вправо. Тому тут давати час, уже конкурс завершився, і в оголошенні чітко було вказано, хто приймає участь, кому надається фінансова підтримка.
Тому, ну, на жаль, це не той конкурс, да, де мають, да, можливо, будуть інші якісь конкурси, де будуть мати право брати участь, в тому числі якісь благодійні організації.
Дякую. Дякую.
Вони отримують, більшість з них мають можливість отримувати гранти міжнародні.
Зараз закінчать уже.
Тому тут є варіанти, скажімо.
Я відношуся якраз в громадській раді до комітету захисту прав осіб з інвалідністю, то для мене це, ну як сам особа з інвалідністю, для мене це дуже болюча тематика, і тому я да.
Розумію, розумію.
Постанова визначає тільки громадські об'єднання осіб з інвалідністю, тому ми тільки
Все, дякую за роз'яснення. Да.
В межах, да.
націлені на цю,
Конкурс, я зрозумів.
да, тільки громадські об'єднання осіб з інвалідністю, які надають соціальні послуги людям з інвалідністю.
Дякую всім за участь і до зустрічі тоді на наступному засіданні. До побачення.
До побачення.
Побачення.
Побачимо.
На все добре.
Процедурно не.